Всім привіт, я з вами Cat-zavr. Сьогодні хочу розказати, як можна отримати один мільйон гемів від розробників. Вони зробили конкурс, можна в Ютубі, в Інстаграмі і в Тіктокі написати "Я хочу подарити Валентинку", по-англійському писати і оставити ссылку на його канал, или Інстаграм, или Ютуб. Ну, коротше, е, щоб можна було йому написати, що він виграв. І якщо так вийде, то виграє виграш той, хто це написав, і получить ще п'ятсот тисяч гемів той, кому дуже велике вибачаюсь, ви написали, допустим, там "хочу подарити тому Валентинку". Якщо ви виграєте, то ти получиш п'ятсот тисяч, і тому, кому ти хотів подарити Валентинку, він получить п'ятсот тисяч гемів. Або е, теги, які треба ввести, коли ти напишеш "Я хочу подарити Валентинку", ну, по-англійському, його ссылку, ну, на його канал і теги. Розіграш уже скоро закінчиться, він буде всього день або два, так що давайте бігом пишіть поскоріше, якщо ви не хочете пропустити. Також проходить іспитання, ви голосуйте лучшу пару для бо. Бравл Старсі був розіграш рік назад, але там було всього на сто тисяч гемів. Ну, а, ребята, з вами був Cat-zavr. До нових зустріч, ще побачимося, коли буде якась інформація, я знімлю відео і розкажу. З вами був Cat-zavr. Пока-пока. Ще побачимося.